Добрий день усім, і дорослим, і малим. Діти, скажіть мені, будь ласка, у вас є улюблені іграшки? А звідки вони з'явились у вас? Де їх купують? В магазині. А де їх роблять? Іграшки роблять на спеціальних фабриках іграшок. Ми зазирнемо з вами у минуле і побачимо, якими іграшками гралися в давнину українські малюки. А допоможе нам в цьому наша гостя лялька-мотанка. Вона познайомить нас з історією її виникнення, різновидами ляльок-мотанок, значення їх у житті людини. А ще своїми руками ми спробуємо виготовити ляльку-мотанку. Здавна лялька-мотанка відома як оберіг. У кожній родині була така лялька, як символ мудрості, берегині роду. Вона виконує різні функції – охорона дому, сім'ї, дітей, сну, господарства, близьких та рідних. Це була не просто іграшка. Вважалось, що вона захищає дитину від неприємностей та бід. Моя лялька-мотанка ниточкою змотана, оберіг мій на землі, талісман мені в житті. З деякими я хочу вас сьогодні познайомити. Пеленашка – це перша лялька, яку мати клала дитині в колиску. Лялька-зерновушка приносить в дім достаток, благополуччя, успіх в роботі. Лялька-подорожниця – оберіг для подорожуючих. Лялька-десятиручка – помічниця у домашніх справах. Цю ляльку дарували дівчатам, які виходили заміж. Лялька наречена – найкращий подарунок на весілля. Лялька-берегиня. Оберіг в руках тримаю, він велику силу має. Оберіг зробили, зичимо здоров'я і сили. В нашому садочку створений міні-музей ляльки-мотанки. Я пропоную вам подивитись майстер-клас по виготовленню ляльки-мотанки.